Привіт! Привіт, дітки! З вами няня Аліна. А давай гратися зі мною і з лялькою. Давай! Давай будемо купати ляльку. Купати ляльку у ванні. У нас є ось така ванночка для ляльки. Ось така гарна ванночка, так? Нам потрібно набрати у ванночку водички. Відкриваємо кран, тече водичка, тепленька водичка, щоб була не сильно гаряча. Тепер роздягаємо нашу ляльку, знімаємо одяг, знімаємо одяг. Лялька, сідай у ванночку. Ось так ляля сідає у ванночку. Тепер нам потрібно взяти мило. Нам потрібно мило і нам потрібна мочалка для душу. Мочалочка така. Ми намилюємо милом мочалку або, крім мила, можна ще взяти гель для душу. Беремо гель для душу, додаємо трошки на мочалку і миємо ляльку, гарненько миємо ляльку. Миємо ручки ляльці, миємо ніжки ляльці, миємо ляльці животик гарненько, ляльці миємо спинку гарненько, миємо голову, вушка. Також треба помити голову, помити волосся. Беремо шампунь, шампунь, додаємо трошки на волосся і гарненько миємо, миємо ляльці волосся. Так, тепер змиваємо водичкою, змиваємо водичкою мило. Ой, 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 що лялю, потрапило тож трошки шампунька у очі. Потрапила шампунька, нічого страшного. Витираємо очі, витираємо гарненько вологою губкою, витираємо очі або рушничком. Все, більше не пече, лялю? Ні, більше не пече. Все, змили гарненько все мило, покупали ляльку. Тепер треба ляльку вдягнути. Беремо халат, беремо такий халатик, вдягаємо ляльку.
Вдягаємось так. Надіваємо, надіваємо каптур на голову. Треба йти купатися, митися, митися, час іти до ванної, час помитися. Миюсь, миюсь з милом я, з милом я, з милом я, все гарненько мию я, чистим буду я. Голову помию я, і шампунь відкрию я, потім добре змию я, чистим буду я. Ручки, ніжки мию я, мию я, мию я, свій животик мию я і пупік мию я. Тепер візьмемо молочко, візьмемо пляшечку з молочком і дамо ляльці. М-м-м. Годуємо ляльку. М-м-м. М-м, таке смачне молочко. Лялько, а що ще ти хочеш? Лялька хоче поїсти кашку. Давайте погодуємо ляльку. Давайте ось візьмемо стільчик для годування. Стільчик для годування. Саджаємо нашу ляльку в стільчик для годування. Наша лялька сидить у стільчику, так? І візьмемо тарілочку. Ось у нас тарілочка. Туди додамо кашки, додамо кашки, розмішаємо. І тепер будемо годувати, будемо годувати нашу ляльку, так? Давай, лялько, давай. Ам, лялька їсть. Лялько, відкривай ротик. Ам, лялька їсть. Ось так годуємо. Годуємо ляльку з ложечки. Ням-ням-ням-ням, як смачно. М-м-м, яка смачна кашка. Лялька поїла. Молодець! Ми покупали і погодували нашу ляльку. Тепер лялька задоволена. Дякую, що дивилися це відео і були разом з нами. Поставте, будь ласка, лайк. Поставте ось так палець вгору. Лайк. Дякую. До побачення. Пока-пока-пока.